Шановні друзі, ще раз доброго дня. Ми зараз знаходимося на об'єкті, який капітально ремонтується, можна сказати, відновлюється для призначення як реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю, де ми от в минулому році спромоглися цю роботу розпочати. Дуже важливо і необхідно для нас цей об'єкт. Ми кожен раз десь для цих цілей шукали приміщення то в Морському, то в іншому пристосоване. А в минулому році у вимогах тих, які на сьогоднішній день держава нам приписує, ми почали ремонт, капітальний ремонт приміщення під цей об'єкт на території приміщення 217-ї аптеки. Там, ви бачили, ремонтується і приміщення для потреб 217-ї аптеки, а ця частина більше площі, скільки вона квадратних метрів десь?
Разом з підвалом 206 квадратних метрів.
206 квадратних метрів, це вся площа буде для потреб реабілітаційного центру. Роботи, ви бачите, успішно йдуть, почали робити вони що десь в певних можливостях і до нового року об'єкти перехідні. Об'єкт перехідний, кошторисна вартість даного об'єкту 4,5 мільйони гривень. От, ми от зараз оцінювали і дивилися, як ідуть роботи, бо підрядник вигравши тендер, зараз хоча ще гроші не виділені по 24-му році, але роботи, договір заключений, вони виконують. І ми дякуємо підрядникам за ту роботу, яку вони виконують. І надіємося, що десь травень місяць, перша половина, будемо так говорити, 24-го року, ми спроможні будемо у це приміщення переїхати, от, і розмістити дітей для функціональних занять, які потребують. Ми тільки що, чому ще ми сьогодні приїхали і дивилися, тому що тут якраз зараз погодні умови нам просто відкрили і показали ще одну велику проблему, що цей весь дах у цього приміщення, от, де знаходиться і аптека, і це приміщення, де буде, да, реабілітаційний центр, вони повністю біжить, протікає. Ви бачили стіни, як поцвіли від цього всього. І ми зараз будемо думати, шукати, як нам теж приступити до ремонту і даху, тому що який сенс робити ремонт всередині приміщення, якщо буде не відремонтований дах. Це якщо говорити до теми перехідних об'єктів. А користуючись можливістю, я теж хотів би ще прокоментувати деякі такі, ну, важливі моменти для нашої громади. Ми перехідними об'єктами маємо декілька на 24 рік, виходячи з 23-го року. От Наталя Петрівна в галузі освіти їду в понеділок До Міністерства освіти, де ми зараз розв'язуємо проблему укриттів для другої, шостої і дев'ятої школи. Чим виникли проблеми? Ми були виділили кошти. Ми почали будівництво у 2023 році, але в зв'язку з тим, що в листопаді місяці Кабмін виніс нові стандарти і вимоги до таких об'єктів укриттів у галузі освіти, ми змушені були призупинити робочий процес. Зараз працюємо над переробленням проекту і разом з тим зараз от Наталя Петрівна їде в міністерство і працює. Ми зараз працюємо частково по проєктуванню з ЮНІСЕФ, який типовий проєкт розробляє по спільний узгоджений такий Міністерство освіти, ЮНІСЕФ і Житомирська адміністрація готується типовий проєкт для таких цілей. От ми зараз чекаємо, потім прив'яжемо наші проєкти, які є. І держава на 23 рік передбачила 2,5 мільярда коштів для будівництва отаких укриттів для закладів освіти. Ми хочемо цією програмою скористатися, підготовити проекти і завершити у 2024 році ці три для нас дуже важливі укриття у закладах освіти. Важливим ще є, якщо говорити про освіту, перехідним об'єктом це завершення Наталівської школи, спортивного залу. Він вже теж на стадії завершення. Весною, надіємося, в першій половині 2024 року теж цей об'єкт закінчити і здати. Ми зараз на наступний тиждень плануємо разом з депутатами управління робити аналіз потреб, недостатності і крайні необхідних об'єктів, які треба позавершувати, які були розпочаті в минулому 2023 році. Якраз ця робота буде основною на наступний тиждень. От, ми зараз робимо аналіз, бо є велика проблема по фінансовому забезпеченню бюджету на 2024 рік. От, ви знаєте, що ПДФО, яке основу складало нашого бюджету, із жовтня місяця до нас вже не поступає, мається в виду від військового забезпечення. От, це велика втрата місцевого бюджету, але разом з тим є гострота необхідних проблем, задач, які ми змушені і будемо розв'язувати і вирішити. А от на даному об'єкті ми побачили деякі зауваження, деякі коригування будемо зараз у проєкті робити. Мова йде і про підвал, як укриття для даного об'єкту. Будемо намагатися зараз десь, можливо, до цієї роботи долучити наших партнерів, можливо, міжнародних. От, будемо зустрічатися, говорити питання даху, яке ми сьогодні, от Наталя Петрівна і Оля привели, щоб показати, що є така проблема, і над цією проблемою треба зараз думати, яким чином, як ми будемо її вирішувати. Ну і в цілому, от, я дякую, що так дійсно оперативно З великою кількістю людей, які тут працюють, ведеться робота на даному об'єкті. Фінансування ми будемо передбачати вже на лютневій сесії, 22 лютого у нас заплановано сесія міської ради, де ми будемо з тих вільних залишків, які прийшли з минулого року, бо ці кошти були призначені на минулому році, вони були не використані, переведені на наступний рік. Якби тут механізм фінансування по цьому об'єкту, він є закладений ще можливостями 2023 року, будемо перекривати. От, а по інших проблемах, які є, будемо думати, яким чином де шукати джерела фінансування. Дякую за увагу.